Минуло п'ять місяців після руйнівного паводку у селі Вільхівка на Іршавщині, а місцеві жителі досі не отримали допомоги чи обіцяних компенсацій.
Лише дорогу нам мало засипали, а більше ніякої допомоги ми у держави не отримали. Взагалі казали, що навіть на допомогу якусь, бо ми не розчитували.
Допомоги не було ніякої, навіть не було ласкавого доброго слова для людей. І все. Як була вода, ходили, бігали, два дні пройшло все.
На подвір'ї Марини Киню від старої хати залишився тільки фундамент і купа будівельного сміття. Жінка каже, відразу після стихії до неї кілька разів навідувались різні комісії, описували, фотографували та оцінювали збитки. Але далі складених актів про матеріальну шкоду справа так і не пішла.
Допомоги не було ніякої. Навіть хата стара, ну нехай буде, що стара, ми нею користувалися. Вона була нам за, ну, за літню кухню. Вона впала під час паводка. О, навіть страхові агенти, що ходили, казали, що ну, сміялися, платити не хотіли. І нічого не дали, абсолютно жодної копійки держава не дала.
Мирослава Брич, будинок якої розташований за кілька десятків метрів від дамби, розповідає, вода знищила все, що було в хаті. Ламінат відразу почав загнивати, стіни і стеля вкрились цвіллю та грибком. Довелося викидати частину меблів й одяг.
Я не знаю, куди ся рипати, куди йти. Я без поняття. Кажу, не помочь нам, не уткуть, куди ж хоч споминку за нас не було ж була вода. Я три роки збирала гроші, бо я до хати зайшла. Три роки з чоловіком ми в януга робили, щоб я до хижі зайшла. Я не знаю, що то, що, що то буде, та що не буде, Бог знає.
Відсутність матеріальної допомоги не єдине, що хвилює жителів села. Люди бояться нових потопів, адже дамба, якій понад сорок років, не витримує натиску стихії. У сільській раді кажуть, представники водного господарства вже приїздили та проводили обстеження. Зараз готується проектна документація майбутніх робіт, а от коли вони будуть профінансовані та яка буде на це виділена сума, не знають.
В даний час виготовляється проектна документація по берегоукріпленню даної ділянки, яка буде захищати наші села і навколишні від, від потопів, які відбулися, такі як в грудні місяці минулого року. Після виготовлення даної документації повинні бути виділені кошти.
У басейновому управлінні водних ресурсів погоджуються, берегоукріплення необхідно ремонтувати. В Україні навіть існує відповідна програма державного рівня, на яку для проведення подібних робіт, як у Вільхівці, щороку мали б виділяти близько ста вісімдесяти мільйонів, але з дві тисячі тринадцятого року на неї не було виділено з держбюджету жодної копійки.
Передбачається виділити для цього кошти з державного бюджету в цьому році. Роботи зараз ведуться проектні, вони ведуться без грошей, але маємо надію, що через місяць-два такі кошти вже зможуть надійти в область для того, щоб розпочати виконувати роботи. Але ці роботи заплановані, в цьому році ми почнемо будувати. Просто питання в затвердженні порядку використання і самого плану заходів.
Свої оселі люди, як могли, відновили самостійно. У компенсації чи відшкодування збитків уже не вірять, але ремонту берегоукріплень чекають дуже і сподіваються, що до того, як його проведуть, стихія не завдасть нового удару. Михайло Удут, Єгор Деркачов, Sirius Ньюс.